Мої вітання! Сьогодні випічка з яблуками, а ще неймовірно класний рецепт здобного тіста без яєць. Готуємо, як завжди, перелік інгредієнтів зараз та в описі під відео. Молоко 350 мл з холодильника, як завжди, цукор 60 грамів. Дріжджі. І, звісно, це Духмяна Хата. Ну, хто б сумнівався. Інколи ви в мене запитуєте, чому я не роблю опару. Зазвичай опарою перевіряють дріжджі на свіжість. Я роблю інакше. Я перед тим, як купувати дріжджі, я дивлюсь на дату виробництва, ну, терміни, да, придатності. І зараз я вам покажу, як виглядають свіжі дріжджі. Вони ламаються як крейда, але при цьому їх можна ліпити як пластилін. Це говорить про те, що дріжджі свіжі. В цьому рецепті мені потрібен не 1 грам, а 10 грам. Тому я не роблю опару. Я готую відразу тісто. Дріжджі "Духмяна Хата" ідеально підходять для будь-якої випічки, навіть такої, як панетона, в якій величезна кількість масла і жовтків. Це я додала дрібку ваніліна. Раджу сьогодні додати трошечки куркуми і для кольору, і для смаку. Хай вони будуть такі сонячні та яскраві. Борошно. Хочу сьогодні поговорити з вами про борошно, а точніше про вміст білка і на що це впливає. Білок. Кількість білка в борошні важлива. Це в мене житнє борошно і тут низький білок. А в хлібному борошні білок буде 12-13. Я використовую універсальне борошно пшеничне з білком 11. Від кількості білка в борошні залежить кількість рідини на рецепт. Якщо у вас борошно з білком 13, вам знадобиться більша кількість рідини. На що впливає білок? На еластичність тіста. Є хлібне борошно, а є таке, як житнє. Воно взагалі не еластичне. А є борошно універсальне, в середньому це білок 11, яке я використовую во всіх моїх рецептах і даю кількість рідини та борошна на білок 11. Зараз можете додати сіль, якщо ви користуєтесь комбайном, сіль завжди додаєте в кінці замісу, як і масло. Ці інгредієнти ми завжди додаємо пізніше в комбайні. Я знаю, ви не любите вимішувати сіль в кінці, додаємо в такому випадку на цьому етапі і замішуємо тісто. Тож, якщо я вам даю рецепт 200 рідини, 300 борошна з білком 11, а ви візьмете борошно з білком 13, рідини вам буде потрібно значно більше, у вас тісто буде значно тугіше. Вимішувала я тісто хвилин 7 до ось такого стану. На цьому етапі вже можна додавати вершкове масло. Вершкове масло завжди додаємо поступово, не все відразу. Ну, якщо у вас комбайн, там ситуація інша, ну, там ділите на два рази. Поки частинку масла першу не вмішали, другу ми не додаємо, наступну.
І остання частинка масла. І гарненько-гарненько вимішуємо. Дивіться, масло – це жир. Жири руйнують тісто. Якщо ви бачите ось таку картину на вашому тісті, не треба втрачати свідомість, все під контролем. Вимішуємо гарненько тісто. Саме цьому ми додаємо масло поступово, особливо коли вимішуємо його ручками. Хвилин 12-15 потрібно буде вимішувати це тісто. Саме ось такий вигляд має якісно замішане тісто. Зараз я його залишаю при кімнатній температурі, це 20-21, на 30 хвилин. Є два варіанти ферментації. Це швидка при кімнатній температурі 20-21, за 1,5 години в середньому. Є довга холодна ферментація від 8 до 18 годин, залежить від тіста, яке ферментується. Звісно, завжди обирайте довгу холодну ферментацію, це гарно впливає позитивно як на тісто, так і в подальшому на вироби. Якщо це тісто на хліб, це 8-12, якщо здобне з маслом вершковим і жовтками, то це 12-18. Для чого ми використовуємо холодні інгредієнти? Щоб під час механічного замісу тіста тісто не перегрівалось вище, ніж 26 за Цельсієм. В ідеалі 23-24. Перегріте тісто руйнується, і потім у вас така собі картина: при нарізанні кришаться вироби. Яблука в мене це Гренні Сміт, в деяких магазинах передаються під назвою зелені, почистити і натерти на тертушку, я використовую крупну. Все, яблука готове. На пательню, в мене це пательня, вона холодна, цукор залежить від того, наскільки солодкі ваші яблука. Я взяла 120 грамів, 30 грамів вершкового масла і додаю туди ж яблука. Якщо ваші яблука дуже соковиті, з них прям тече як з кабачків, приберіть цю зайву вологу і додайте яблука. В мене вони соковиті, але в міру. Тому я їх просто відразу додаю і не прибираю зайвий сік. Все на плиту. Я їх буду смажити і зробити це максимально швидко. Треба прибрати все ж таки рідину і приготувати їх. Ось цю рідину треба прибрати. На максимальному нагріві 10-12 хвилин, залежить від того, ну, від ваших умов, розумієте, да? За бажанням додати невелику кількість кориці, начинка готова. Охолодити обов'язково. Я ж кажу, дріжджі класні. Тарілку підняли, а вона, повірте, важкенька. Класні дріжджі, велика кількість не потрібна, і за що я їх ще більше люблю, відсутній запах, неприємний запах, просто надзвичайно класний аромат дріжджового тіста, приємний, смачний та апетитний. Ось так виглядає тісто, нічим я не мастила поверхню, не олію не додавала, там трошки є олія на тісті, а це тісто взагалі не прилипає до поверхні. Ну, до моєї так точно. А ви дивіться, може трошки припиліть борошном або трошки олійкою. Розкатала такий собі десь 50 на 50 Мені потрібен буде жовток на каліровку, куди діть білок. Ну, його завжди можна з'їсти білок на сніданок кудись. Або от я в яблуко його додам. Це в тому випадку, якщо вас не турбують яйця, тому що тісто ж все ж таки без яєць. Якщо яйця не турбують, додаєте. Якщо яйця вам не потрібні, то не робите цей момент. Візуальне тісто розділила на дві частини і тільки на одну частинку викладаю начинку. Якщо у вас є, можливо, якісь повидло, дуже таке яблучне, то, звісно, ви можете використовувати повидло. І на цей рецепт можете, до речі, і тісто не робити, можете купити в магазині тісто листкове. Класно робиться з листковим тістом, бездріжджовим листковим теж робила супер смачно і швидко. Все, і тепер другою половинкою тісто. Тісто доволі еластичне, тож ви його в будь-якому випадку накриєте по потрібному вам розміру. Ось так. Все, гарненько все вкласти. Розрізаєте на... Це вже залежить від того, яким розміром ви хочете ці булочки. Ось так беремо і скручуємо. Все робиться дуже швидко і ціла купа, як бачите, скільки буде булочок. Аж 2 деко. Скрутили, поклали трошки брудненьке, трошки яблучки випадають, нічого страшного. Все це прибереться. Ось, як бачите, 2 деко. До жовтка додала 2 столові ложки молока і змащую булочки. Залишу декілька булочок для того, щоб показати вам, в чому різниця. Різниця буде тільки в блиску. Ну, буде <laughs> відсутній блиск без каліровки. Але булочки від того менш гарними не стануть. Так, я не залишаю на розстойку ці булочки, не потрібно, увага! Тільки змастила жовтком і відразу включаю духовку. Духовку я включила до температури 165 градусів, поки вона буде 10 хвилин прогріватися. Жовточок підсохне і булочки відразу в духовку. Так як я буду випікати на режимі конвекція, я буду випікати одночасно 2 деко. Якщо у вас низ верх, по черзі. Ось такі булочки готові. Бачите, є блиск на каліровці, а ця без блиска, але не менш гарна. Тож жовток – це таке собі. За бажанням всю цю красу припиляємо цукровою пудрою. Гарні, ну скажіть, що гарні <laughs> булочки. І, звісно, вся ця ароматна краса завдяки духмяній хаті завжди, завжди ідеальний результат. І, як завжди, смачного!